Всім привіт! Мене звати Олексій, це Захар, і сьогодні ми приїхали в Elmob подивитися Mitsubishi Miiev.
Це Peugeot iOn.
Peugeot.
<laughs> Насправді це і є, типа, є, ну, у них є три машини.
Ну,
Mitsubishi почало ці машини випускати.
це, це, це по суті, Mitsubishi Miiev і Peugeot iOn це одне і те ж.
І Citroen C-zero.
Ага.
Тобто ви можете бачити такі машинки, і, до речі, мені здається, що їх зараз буде дофіга, бо їх з Європи поперли через ціну. І там може бути Peugeot, може бути Mitsubishi, а може бути е, Citroen.
Ага.
Да.
Типу, просто фейсліфтинг, типу, трошки різний, але суть одна і та ж.
Да, да, да. Да, да, да,
Що це взагалі за машина? Ну, вона виглядає як такий, типу, дуже компактний сітікар.
да. Це сітікар, компактний сітікар, зручний, який на сьогодні, судячи з усього, являється самим доступним електромобілем в Україні для того, щоб возити свою дупцю по місту. Ми цю машину взяли тоді, коли була паливна криза, щоб було на чому їздити, грубо говоря. Да? Щоб поїхати там якісь запчастини привезти, ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
Цю машину ми взяли з Норвегії. Перше вразило, що у неї була типу, батарейка, реально вона проїжджала сто двадцять кілометрів літом. Це машина, яка випускається з дві тисячі одинадцятого року.
Ого, це саме такий старічок, да.
Вона, до речі, по-моєму, чи одинадцятого, чи дванадцятого року. Що дивує, що в неї жива батарейка до сих пір. Вона, типу, їздить.
М- машині десяток років вже, і вона, типу, все ще в нормі.
Да. Більше десяти років, дванадцять років вже машині.
дванадцять років.
Охренеть. Вона у нас, мабуть, тисяч близько десяти наїздила.
Ага.
десять тисяч за півроку.
десять тисяч за півроку. Тобто це їздив ти, твої колеги, ви всі по черзі на цій машині.
Да. Да, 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 да.
То у вас, типу, ну, це машина робоча, вона на фірму купувалася. Це не, не чиясь персональна, але якісь теж...
Да, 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 да. Ну, да, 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 да. Взагалі у нас там, типа, її купували під інвестора, потім він поїхав за кордон і, типа, залишив її нам.
десять тисяч? Ага.
Машина є, вона зараз уже продана, і по цьому автомобілю більше було дзвінків, ніж по Tesla, ніж по там ще чомусь, уявляєш?
Ну, саме ця машина вже продана, тому це відео не рекламне. Типу, Захар нічого зараз вам не парить, абсолютно, я теж. Е, тому чесно розказуємо про цю класну тачку. І в чому її основна, основна перевага, на твою думку?
Основна перевага в тому, що ти за п'ять тисяч доларів купляєш електромобіль, тупо їздиш по десять кіловат на сто кілометрів, одинадцять кіловат на сто кілометрів.
Ага.
Реально. Ну, то вона малюсенька. Подивись на ці колеса.
Отакі от колеса, розумієш, типу, спереду.
Ага.
Все, це основна її перевага. Вона чесних проїжджає сто двадцять кілометрів літом. Зимою це капець. Треба ставити вебасту. Тому що зимою вона проїжджає, якщо з печкою нормально їхати, шістдесят кілометрів.
Ага.
Це чесних, ну, сам розумієш, батарейка, дивись, з-, б-, б-, батарейка з заводу шістнадцять кіловат, із яких можна, типу, там використовувати, мабуть, було чотирнадцять, чи скільки, я не знаю.
Угу. шістнадцять кіловат годин, добре. Ага.
Ну, зараз, мабуть, у неї залишок там близько десяти-одинадцяти, не знаю.
Ну, то якщо ми беремо, наприклад, Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року, там сох там сімдесят п'ять відсотків десь, то в нього буде теж батарея плюс-мінус така сама.
Мабуть, так, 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 так. Але такий, мабуть, Nissan Leaf буде коштувати дев'ять, я не знаю.
Ага.
Ну, я не знаю цін на Leaf зараз, не, не скажу. Але знаю, що типу, по цій, по цій машині, коли ми її виклали, було десять дзвінків за два дні. Що мене дуже сильно здивувало, прямо, прямо ну, от сильно.
Угу. Ну, це, це, це велика перевага. Тобто машина йде дешева, вона йде, по суті, по, по самому низу ринка взагалі електромобілей, і вона потім легко продається за ті ж самі гроші, за які ви її купили. То можна купити цю машину, наприклад, ну, якщо вона за дванадцять років не зіпсувалася батарея, якщо за дванадцять років вона досі в нормі, то я думаю, що вона ще через п'ять років, мовно кажучи, буде нормальним.
Ну, плюс-мінус, да, да. Да.
То якщо люди зараз, які мене дивляться, хочуть купити собі перший електромобіль, якийсь дешевий, і щоб потім його продати за ту саму ціну, то типу, це, ну, чому ні?
Да. Да, да, да.
Це хороший варіант.
Ну, може, не, не за ту саму, може вона там впаде на якихось п'ятсот доларів, знаєш. Але, типа, людина точно зекономить за цей час більше, ніж п'ятсот доларів в порівнянні з тим, що він візьме якусь дізельну машину.
Угу.
Так ти прикинь, що ти можеш за п'ять взяти? Ти візьмеш за п'ять якусь там дізельну, не знаю, з Європи, якусь там, ка-, ну, цю, там, не знаю, неважно, якусь машину, да?
Поло.
Ти будеш в неї заправляти бабло, плюс ти будеш в неї заправляти масла, фільтра, і плюс вона по-любому буде тобі їбати, я вибачаюсь, мозги.
Ага.
Тому що коробка, мотор, ще щось, ну ти ж розумієш.
Да. А, якщо подивитися на цю машину, то це, це по суті, по розміру схоже. Чи це схоже на Матіз, може, чи на щось таке?
Взагалі я її так сприймав, типа, як смарт, знаєш, ну вона реально маленька.
Ага.
Але місця в ній як в два рази більше, ніж смарт.
Угу.
Тобто, ну реально, я, типа, форм-фактор City Car компактний, але хлопці тут возили навіть бампера від Tesla, розумієш? Вона маленька, але досить містка. Чотири людини сюди с-, спокійно сідають, я дітей зі школи на ній забирав.
Угу.
Типа, я, жі-, ну, жінка і двоє дітей, типа, і нормально.
Я зрозумів. А скажи, ж, там якась, це ж одинадцятий рік, там ні CarPlay, нічого нема, там, виходить, типу, просто тримачка на телефон, типу, ти, ти юзаєш. Ну.
Да, да, да. Там є AUX, типа, але не, в мене не було шнурка.
Аукс.
Ти уяви, електромобіль в одинадцятому році, ліфи пішли з тринадцятого.
Я...
Нормальні, типа, там одинадцятий, дванадцятий були.
Да, да, да. Ну, типу, Машині реально більше десяти років і вона в нормі. А
Да, і саме головне, вона проїжджає сто двадцять кілометрів. Ліф взяти таку, таких років, якщо одинадцятого року взяти ліф, він, мабуть, буде проїжджати п'ятдесят.
сто двадцять кілометрів. Він буде менше, так, бо...
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят на одному заряді.
І як вона добилася того, що батарея майже не деградувала?
Я не знаю.
Вона там обігрів є, охолодження.
Я не знаю.
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Я не знаю реально. Але вона їздить.
Ой.
Є... А, знаєш, в чому прикол?
Ну.
Може бути, в нашій машині так. Вона приїхала з Норвегії, в неї не працювало чадемо. Тут є порт чадемо, але він у нас, як приїхав, вона не працювала, так ми її продали, порт не працює.
Ага. Да.
І ми всім говоримо, це наоборот круто, що в ній не працює порт чадемо, ви не зможете ушатати батарейку.
Ага.
Ну бо уяви, п'ятдесятикіловатним струмом заряджати десятикіловатну батарейку. Ну це ж, типу, дуже боляче для неї.
Да.
При тому, що в неї немає охолодження, наскільки мені відомо. Я, я точно не знаю навіть.
То тут іде чадемо і тип один, правильно, в парі?
Да, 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 да.
От, ну, це, це, до речі, перевага в тому, над, над, наприклад, китайськими якимись дуже дешевими машинами, і то навіть китайські машини так дешево не купиш.
Тип один три кіловата. Та нічого ти не купиш за ці гроші.
Е, навіть якщо взяти якийсь там, не знаю, дуже старий якийсь бі уай ді, типу там одинадцятого року, типу електричний, то я не знаю, що, мабуть, не, не привезете такий.
Електровелик або самокат. Да ні, доставка тільки з Китаю буде дорожче коштувати. В чому ж фішка, що ці машини, вони в Норвегії аля там по три тисячі євро, доставити їх сюди, все разом виходить, от десь близько п'яти вони і виходять.
Ага. Ага.
От в цьому і фішка. Все дуже просто.
А тепер спілкуємося з Андрієм, <laughs> співробітником Elmob. Доброго дня.
Доброго дня. Ну, насправді цей автомобіль я отримував своїм шестирічним сином. Ми поїхали його забирати до перевізника.
Угу.
Ну і, відповідно, я не, не розумів, що це за автомобіль, я, як його взагалі там в експлуатації. Ну, коли я побачив, був здивований, що він настільки маленький. Але коли там уже сіли, ну, і спробували його динаміку, він насправді, ну, такий цікавий був автомобіль. Ну, відповідно, десь там гримить так підвіска, тому що по нашим дорогам, коли їдеш, ну, це відчувається.
Ага.
Але при експлуатації майже рік ми вирішили його все ж таки підняти, тому що а, з'явився, ну, такий незначний звук. Ну, один із таких нюансів, які ми замітили, що кріплення компресора, а, вони ненадійні. І з часом вони просто перегнивають, відпадає.
Угу.
От, от і фактично, що в ньому стукало, ми відновили те кріплення, і все. Автомобіль після того, як ми замінили кріплення, став а, просто безшумний, ну, Як, як новий автомобіль.
Ага.
Оце все, що фактично за оце п'ятдесят п'ять тисяч пробігу на сьогоднішній день в нього, в нього була, ну, типу, це була проблема. До цього нічого ми не замінювали взагалі. І на диво всі салінблоки, всі резинові механізми, вони в ідеальному стані. От насправді. Дивує цей автомобіль тим, що Model Y, ну, більшість розуміє, який це автомобіль.
Угу.
Мені прийшлося на цьому автомобілі з нової пошти забрати передній бампер. Він насправді дуже великий, я не знав, як його заберу. Да, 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 він дуже здоровий. Але він, повірте, в цей автомобіль лягає, і всі двері, всі вікна теж закриваються. Тому це, це ще й такий невеличкий, але об'ємний автомобіль. Зимою ми ніколи не відчули, що його там занесе, або на слизькій дорозі він себе буде погано почувати. Ну, чудовий, класний автомобіль. Для, для міста взагалі просто бомба. Літом він проїжджав у нас сто двадцять реальних кілометрів, зимою, відповідно, кілометрів шістдесят, не більше.
Угу.
Ну, це тому, що ми включали мінімальний підігрів. Не постійно, але він завжди включався.
Угу.
Спробували його вже й фарбувати. Був у нас випадок, у нас майстер заїхав, тому бампер відфарбований. Чуть-чуть він тут такий має, ну, ну, експлуатаційний вигляд.
Затертість, да, типу.
А, ну, як, як для мене, от для родини він замалий, да, для чотирьох чоловік, а от для двох чоловік насправді класний, класна машина, дешева в обслуговуванні, при тому, що ми майже рік катались, ми взагалі нічого не вкладали.
Угу. То ви, типу, м- майже рік їздили на ній, ну, типу, тривалий час там ти, твої колеги, Захар, е, то чи якісь були нарікання, типу, по цій машині, там, чи що, ну, окрім цього компресора, чи щось взагалі ламалося в ній, чи...
Тому, ну, в неї одна оце ж проблема, яка вона, ну, типу, ми не розбирались, тому що ми заряджали завжди її на сервісі.
Ага.
Вона не заряджається на Чадемо і не заряджається на публічних зарядках. Тобто є якась технічна ця проблема, ну ми з неї її купували.
Ага.
Тобто ми не вирішили цю проблему, тому що, ну, в домашніх умовах будь-де вона заряджається.
Угу.
А от на публічних, на жаль, як не швидкісна, ну і так і повільна.
Угу.
От це одна із таких проблем.
Ага.
А все, весь період, от там вісім місяців, ми її експлуатували щодня. Щодня експлуатували, їздили на неї, перевозили, нова пошта. Ну, тобто вона постійно була в експлуатації.
Ага. А якщо, наприклад, там ви працювали, наприклад, чи демо, ну, не саме в цій машині, якісь інші машині такі ж, там, ці, там, наприклад, Mitsubishi i-MiEV чи там Іоні, то наскільки, на твою думку, зручно було б, наприклад, поїхати на ній в Житомир, там, типу, чи щось таке?
Ну, мабуть, було б складно, тому що ну, потрібно було Собі формувати там е, заправні станції, де, де б ти зарядився. Але скільки до, до Житомира?
сто сорок кілометрів.
А, ну да, потрібно було б десь на заправці якійсь почекати і зарядитися. Ну, насправді, на такій відстані, там, мабуть, до ста п'ятдесяти кілометрів можливо планувати і їздити без проблем, взагалі без проблем.
Угу. Ну, то якщо машину беруть, наприклад, там чисто там, місто Київ або там якесь місто, там, наприклад, Житомир, і е, навколо, наприклад, якась там людина живе там десь під містом, там в, в передмісті, наприклад, як у нас там в Ірпіні там, чи, чи, чи десь щось таке, то наскільки ця машина, ця машина підходить на щоденні, е, щоденну експлуатацію?
На що, ну, чому вона підходить навіть на щоденну експлуатацію? Тому що вона, ну, тобто ми її використовували для експлуатації з, з роботи додому, це займає там туди і назад двадцять кілометрів.
Ага.
Ну і ще по робочим процесам, ну, кілометрів сорок ми щодня наїжджали.
Ага.
Тобто, ну, і вона постійно, ну, була на зарядці, і постійно ми її заряджали. В, в місті вона чуть-чуть більше буде витрачати, тому що, ну, тут розженешся, зупинишся.
Ага.
Ну, а якщо ти їдеш по прямій дорозі, він, ну, тобто ще й менше. Тому що я сам з Бучі, а, і от шістдесят кілометрів я, ну, там місяць сто відсотків наїздив, і ще й плюс вона експлуатувалась тут по місту для робочих процесів.
Угу. Угу.
Тому що це був один із автомобілів, електроавтомобілів, які ми там експлуатували.
Угу. А що скажеш по ходовій? Наскільки машини там треба щось міняти, може тут, чи, чи щось, ну, взагалі, типу там.
На таких великих різких ямах вона, ну, типу, не дуже добре від себе почуває, тому що відчувається цей звук такий дух-дух-дух, таке враження, що щось відривається, відбивається. А якщо на плавних, вона, ну, типу, дуже хорошо себе почуває.
Ага.
І вона, хоч і, хоч і мала, ну, при тому вона управляє. Ну, тобто їй добре управляти.
Угу.
Тобто не так, що її кидає по всій дорозі. Ну, і причому, ну, вісімдесят кілометрів за годину, дев'яносто на неї їдеш і добре себе почуваєш по гарній дорозі. А по ходовій, ну, в процесі експлуатації питань не було. Е, ні жоден там амортизатор, пружина не лопнула, не, не, ну, не вийшла з ладу. Тому я, я рахую, що по ходовій частині, ну, кла- класний автомобіль, насправді.
Так, далі, наш наступний власник цієї машини, ну не власник, водій цієї машини, Едік, власник, купив.
Власник, власник. Так, я є власником. Я півроку її володію, зараз я її продаю.
Так.
І володів я більшість в зимній період, і вона мені дуже сподобалась, як працює А Б С-система.
Ага.
Тобто в занос її, ну, важко поставити, в сніг вона їде, хоч його і не було багато.
Угу.
Але машина своїх грошей коштує. Зарядив як телефона додому з роботи, з пічкою. Тобто зауважень немає до автомобіля. Не раз.
Чи, чи було в тебе таке, типу, що тобі не вистачало тих шістдесяти кілометрів взимку?
Ну, я розраховував плану додому і на роботу тридцять кілометрів, то в мене ще завжди лишались якісь кілометри.
Ага. Ага, ну то тобі, тобі навіть типу, не напрягало те, що там всього шістдесят кілометрів, типу, взимку.
Ні, ну я їздив там, як скажуть, в Бортничі, якщо треба, взимку, то сімдесят кілометрів я тратив з пічкою, з'їздити там в Бортничі за місто і повернутися обратно.
Ага. Ага. А, ну то тобі вистачало, в принципі, да? Типу,
Так, так, ну, на цей час ця машина дуже добра. Я ж кажу, ні разу не підвела, не заглохла, ніяких помилок не появилося. Нарікань немає.
тобі навіть шкода її продавати, мабуть.
Ну, я, да, я якби <laughs> їжу півроку, і вона мені зайшла. Поначалу я скептично до неї ставився, ну, я розумієте, маленька така, невзрачна. Коли почав їздити, всюди пролізу, де треба, запаркуюся, тобто немає...
Ага. Ну це велика перевага.
Так, це є, ну, міський мінівен, що ще треба? Ну, не мінівен, а мік- мікро.
Мі- мікробус.
Да, да.
Мікро. Як там взагалі по, по, по місцю? Бо машина виглядає, ну, дуже маленькою, чи тобі там не тісно, не знаю, чи там...
Ну, наприклад, найбільше я на ній возив, це чотири колеса Tesla двадцять перших. Я склав заднє сидіння, і вони всі чотири зайшли без питань.
Ага. О, ну то навіть можна, по ідеї, якусь побутову техніку перевезти.
Розумієте? Ну, ще стиральну, пральну машинку перевозив, перевозив <laughs> з розетки.
Перевозив, да? Ну, нормально. Пральна машинка. Слухай, реально пральна машинка сюди влізла? <laughs>
Да, я кажу тобі, відкрив ззаді багажника, запхнув її в коробці і повіз додому.
Ага. Ну, місця реально дуже-дуже багато. Ну, я навіть не знаю, в якій ще тачці буде стільки місць. Але це складені сидіння. Коли не складені, то така невеличка зона для е, пакетиків супермаркету. Скажи так швиденько там е, дві-три сильні і слабкі сторони цієї машини.
Е, сильні сторони, ну це гарна система А Б С, е, потім, ну все ж таки для цієї машини сто тридцять кілометрів по місту влітку, це є її сильна сторона, якби це добре.
Угу.
І просторий салон. Е, з мінусів, ну я б сказав, як на мене, дуже кольосика маленькі, і треба дуже обережно переїжджати поліцейські, там ями і все таке.
Ага. Що не, не, не пробити, да?
Да, да. І, а більш таких мінусів в неї немає взагалі, якби. Вона задній привід, і, ну, по снігу, ну, всюди їде. Вона всюди їде.
Клас.
Да.
Як думаєш, хто ідеальний е, водій цієї машини? Хто, кому от вона підійде найбільше?
Ну, як на мене, це навіть студентки, дівчата від двадцяти років.
Ага.
Тобто там до бібліотеки, в центр поїсти і додому, ну, це все, що треба.
Ага, ну то це, типу, як молодь.
Молодь. Це молодь, яка більш передвигається по району, я скажу так, там, по місту, по району, далеко не їздить.
Ага. Угу. Ну то...
Ну, і, ну, ну, ми, мій приклад, я на цій машинці доїжджав до Кагарлика, не поспішаючи, це сто кілометрів, Київська область.
Чекай, сто кілометрів. Ага.
Тобто виїхав і поїхав.
А, а скільки ти тримав по трасі?
Ну, ну це шістдесят, шістдесят шістдесят п'ять не швидше.
Ага. А так по місту, типу, вона як по потоку їде, чи там...
Е, можна з потоком до сімдесяти, ну, розжинав я її до ста десяти. Ну, це так е, було.
Ага.
Ну, тоді запас ходу дев'яносто кілометрів, а зі швидкістю шістдесят шістдесят п'ять, то всі сто тридцять.
Ага. Ага. Ну, то це, це чесно, чесно, класно. Тепер дивимося невеличкий огляд інтер'єру. Тут у нас класичний ключ запалювання, поведінка така сама, як і на звичайний Д В С авто. Тут у нас є кілька обертів. При першому оберті нам показується іконка, що у нас працює дванадцятивольтовий акумулятор, велика батарея виключена. При прокручуванні до кінця запалюється, що у нас ready to drive, і машина може їхати. Салон досить стриманий, звичайний. Тут у нас є звична коробка передач, у нас є е, ручне гальмо. Відповідно, у нас є кондиціонер, пічка, всі налаштування, як на звичайній машині, радіо, навіть дископриймач. Можете тут слухати музику з дисків. Що тут ще є? Є ще ю ес бі-порт. Я так розумію, що можна слухати музику з флешки. Ергономічна машина, ну, досить непогана, досить зручна, не вистачає підлокітника тут. Налаштування сидіння, звісно, що ручне. Яке тут ще може бути налаштування сидіння за такі гроші? Загалом мені салон подобається. Якщо порівнювати його, наприклад, з Dacia Spring, так? Dacia Spring вийшла на десять років пізніше, ніж це авто. Але, тим не менш, хоч тут і на кермі жодних кнопочок немає, і все максимально аскетично, я не скажу, що Dacia Spring набагато крутіша, ніж це авто. Звісно, Dacia Spring є CarPlay, звісно, Dacia Spring, я думаю, що краща музика і краща приборка, але загально ергономічно ця машина дуже схожа на Dacia Spring або, наприклад, на Volkswagen Polo, на Renault Zoe і на тому подібні маленькі автівки. Немає тут відчуття, ніби тебе затискає з усіх сторін, досить все просторо навпаки. За рахунок того, що велика висота над головою, то відчуття, ніби сидиш в немаленькій машині. Лобове скло дуже так далеко віддалено від керма. Все дуже зручно, дуже класно, мені подобається. Єдине, що не вистачає тут якихось кнопочок, але е, Враховуючи вартість машини, то я думаю, що це дуже легко буде пережити. Не знаю, наскільки зручне це налаштування клімата, але виглядає непогано. Є радіо, все класно. Є доводчик скла тільки на відкриття, на піднімання треба самому нажимати. Машина дві тисячі одинадцятого року коштує п'ять тисяч доларів всього, а у вас навіть немає крутілки, все автоматично на кнопочках, лайк. Тож, якщо вибрати цю машину, ніж Авео, то вам краще купити цю машину в будь-якому випадку. І, і звісно, що тут дві педалі. Тут є бардачок, досить, до речі, великий. Немає підлокотника, як я вже казав, але є місце тут під пляшку з водою, що, в принципі, непогано. А тут спеціально, я так розумію, що зробили багато місця, щоб люди не билися локтями, ті, що тут поряд сидять. Так, невеличкий тест-драйв. Переводимо в рір. Машина без парктроніків, без камер заднього виду, тому дивимося все по дзеркалам і виїжджаємо. Перше враження. Вона досить м'якенька. Ну от реально, навіть якщо порівнювати там з Tesla, трійкою, яка там, ну, дуже славиться тим, що... А що стукає? А, брелок стукає. <laughs> Так, трошки у нас стукає цей ключ. О, так, якщо їхати по поганих якихось дорогах, то відчувається, типу, що е, ходовка дуже спрощена. Але якщо їхати справді по хороших дорогах, то машина досить м'яка. І навіть якщо от їхати от по ямах, я зараз їду, то машина, ну, досить м'яка, тобто вона досить комфортна. Єдине, що ключ постійно стукає з цим брелком, то треба щось робити з цим. Загалом машина досить непогано рулиться, досить м'якенька, досить хороше таке зручне кермо. Дуже мені так імпонує, типу, ергономічно, як то зроблено. І приборна панелька дуже така, типу, цікава, і вона дуже гарно в тому вирізі в кермі виглядає. Слухай, дуже хороша динаміка. Може, по цифрах ну, не дуже, але прямо от їдеш, ну, весело, реально, ну, прикольно, цікаво. Да, якщо от по цифрах дивитися, то, типу, взагалі ні о чому. <laughs> Якщо дивитися по суб'єктивних якихось враженнях, типу, ну, типу, ти не очікуєш, що машина буде їхати настільки жваво. А посадка досить висока. Справді, посадка ніби ти в якійсь більш високій машині. Ти, ти не очікуєш, що буде враження, буде відчуття високої машини від цієї крохітної невеличкої тачки. Оце постукування, це ключ стукає, якщо що. Ходовка взагалі не стукає, все класно, м'якенько. Ну, в принципі, я думаю, що якщо б я їздив щодня на цій машинці, то я отримував би задоволення.
То, звісно, я собі можу дозволити купити типу більш хорошу машину, але якщо б я не міг би собі дозволити, наприклад, купити собі там Tesla чи ще щось, то така машина, ну, взагалі не було б стидно на ній їздити. Тому що вона в своїх от, емоціях, які вона передає, вона досить весела. О, який цей цвірунчик. Ну от я навалюю на ній, типу, я от набрав шістдесят кілометрів на годину десь за п'ять секунд. Тобто, в принципі, для сітікара це досить хороший показник. Ця машина буде от по рівню динаміки десь от дуже схожа на Dacia Spring. Тобто, якщо ми дивимося, що Dacia Spring E V – це найдешевший електромобіль в Європі, а ця машина – це найдешевший електромобіль в Україні, то, відповідно, їх дуже досить можна порівнювати, і вони дуже порівнювані. Єдине, що справді не вистачає, це парктроніків чи камери заднього виду, але камера заднього виду на, на багато машин може доставлятися. Тобто, якщо вам це критично, то можете доставити собі камеру заднього виду. Так, тут, наскільки я розумію, немає ніяких режимів, тобто ти їдеш постійно в одному режимі. До речі, рекуперація дуже хороша, вона значно краще рекуперує, ніж та ж Dacia Spring. Мені подобається. І значно краща рекуперація, ніж у Fiat п'ятсот. Я відпускаю педаль, і машина досить швиденько зупиняється. То її важко розігнати взагалі до якоїсь швидкості високої. Вона от спеціально так продумана зі своєю маленькою батареєю, щоб їздити на невеликій відстані по місту. І як для цієї задачі машина дуже е, прикольна і дуже вдала. Ну і, звісно, все зручно, ергономічно, все класно продумано. Ручка, ну, десь на трієчку, не сильно зручна ручка, але знаходиться в зручному положенні і, е, в принципі, нема проблеми її переключати. Тестую е, радіус розвороту. Маленький радіус, невеличкий, що, звісно, очікувано від машинки такого розміру. Якихось явних недоліків в цій машині за оці от кілька хвилин тест-драйву я не побачив. От, і мені би хотілося, може, от тут кнопки на радіо, щоб не крутити його. І хотілося б якусь камеру заднього виду чи мінімальні парктроніки. Але враховуючи вартість, то я думаю, що там викласти ще там триста доларів, щоб доставити собі якусь кастомну камеру, то не має бути проблемою.
Що тут ніякого екранчика немає, тут вам треба буде ще екранчик доставляти якийсь. Партроніки доставити ще простіше. Наприклад, у мене на Ліфі партроніки доставляли на машину, коли в мене був Nissan Leaf, то вони були не штатні, не заводські, а просто доставлені. Я думаю, що на цю машину теж можна спокійно доставити за необхідності. Є ж тут паркінг. На Dacia Spring, до речі, немає а, паркінга, і там треба приводити нейтраль і ставити на е, гальмо ручне. Тут ну, нема сенсу особливо це робити, оскільки є паркінг. Яке враження в тебе по цій машині?
Дивися, моя думка така, що я навіть, ну, зараз ми цю машину продаємо, але я навіть думаю таку саму купити, тому що, ну, у мене якби моєї машини нема, на якій я постійно їжджу, у мене власного автомобіля немає.
Ага.
І я розглядаю те, щоб купити таку машину, тому що Tesla, як, на якій я їжджу сьогодні, завтра піде в оренду, і мені, типа, ну, на таксі не по приколу. Ця машина по місту їздити отак мені вистачає, особливо влітку.
Ага.
Зимою на ній було трошки дискомфортно, тому що не вистачає, особливо з блекаутом, типа, проїхати на тачці, на якій батарейка десять кіловат, ну, було стрьомно, чесно.
Угу. Угу.
Зараз я розглядаю таку машину, я вважаю, що це best solution. І мені ще дуже подобається сама ідея енергоефективності, то що вона на один кілометр найменше кіловат.
Угу.
Ну, на сто кілометрів найменше кіловат з усіх електромобілів, які зараз є на ринку.
Ну так, так, так.
Мені це прикольно, типу, знаєш.
Що, що дуже, дуже економно.
Що така вона суперекономна, да, да, да. Це мені прикольно. Тим більше у нас зараз електроенергія по шість п'ятдесят кіловат нам рахують в промзоні.
Угу.
Ну, типа, теж такий, знаєш, приємний якби плюс. Все.
Так, все, дуже дякую, що приділили мені час. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал Олексія.
І на канал Elmob.
Класні відоси.
<laughs>
Ми від них кайфуємо.